Вітаю, друзі! Революція Гідності – це насправді дуже жорстка сторінка української історії. І тут мова не про розстріл учасників цієї революції, а в іншому її секрет, який просто не зрозуміли. І давай далі марширувати. Проте висновки з цієї історії Революції Гідності, вони мають нам сьогодні прояснити все, що відбувається в Україні. Адже саме в цій події, на яку так не звертала увагу з цієї призми і з точки зору, про яку ми зараз з вами говоримо, насправді все і почалося. І, друзі, одночасно з вами ми хочемо проговорити, чи е, забудемо ми Революцію Гідності. Бо насправді, очевидно, поговоримо. І зрозуміло, що чи можлива така подібна революція в Російській Федерації. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує, мені цікава ваша думка, і хто поширює відео. Особливо ті, хто ще й допомагають фінансово, хто хоче долучитися, все в описі відео. Ну і, звісно, друзі, не забувайте, що було відкрито перший історичний інтернет-магазин, де зараз продаються речі з княжими знаками. Між іншим, княжим до цих речей подаються і каталог за моїм авторством невеличкий, де описано сорок дев'ять княжих знаків, кому належали, що це було. Це додається безкоштовно до цих предметів. Отже, друзі, ідемо. Відразу зауважу, що Україна пережила за останні тридцять п'ять років три революції. Революцію на граніті дев'яностого року, коли студенти голодували, потім помаранчеву революцію, революція дві тисячі четвертого року, яка почалася двадцять першого на двадцять друге листопада, і одночасно Революція Гідності двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. І отже, друзі, це всі революції рі-, різного типу, проте можна сказати, що якщо революція на граніті, голодування студентів, та революція е, помаранчева – це такі етапи європейських закономірностей, які називалися бархатні революції, потім, скажімо так, кольорові революції. Ну от, власне, помаранчева революція в Україні четвертого року – це якраз є кольорова революція. Нагадаю, що в Європі, ну, це вісімдесят дев'ятого року революція в Чехословаччині, Оксамитова революція, або двохтисячного року так звана бульдозерна революція. Потім дві тисячі третій рік це е, тюльпа, е, революція Троянд в Грузії, дві тисячі четвертий це помаранчева революція, дві тисячі п'ятий рік це революція, спроба принаймні в Узбекистані була, теж такою кольоровою революцією, не пройшла. А от Кедрова в Лівані в той самий час пройшла, коли вони сирійські війська погнали від просирійських лідерів. Одночасно, ну от, ми можемо перелічувати ще певні такі події, але це кольорові революції, які складалися за, за кількома етапами. Перше – це спонсорство, спонсори революції, так. Друге – це Організатори протестів – це польові командири. І третє – це ті, хто протестують. І, власне, через те, що на вершині цієї історії стоїть, власне, спонсорство, так, звідки беруться гроші, то е, критика цих революцій в тому, що вони експортовані, тобто вони, ну, скажімо так, можуть бути замовленими, хоча і не завжди виграють. Але, друзі, з приводу нашої революції, яка Революція Гідності, то зауважу, що, ну, революція, точніше, от на граниті, яка була в дев'яностому році, там дійсно були певні величезні поступки, але, ну, влада, влада потім е, з'їла все насправді, за що виходили студенти. І це такий був вихід, і в радянські часи дуже, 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 дуже патріотична насправді дія, але, ну, потім цими всіма плодами скористалися, зрозуміло, що інші люди. А от з приводу Революції Гідності, до речі, ви знаєте, що автором терміну «Революція Гідності» є боєць п'ятої окремої штурмової бригади Юрій, Юрій Сиротюк. Так от, власне, навіть тематично розділяють, що справді Революція Гідності – це, можливо, не двадцять перше листопада, коли починається Євромайдан, а це вісімнадцяте лютого, коли починається розстріл. Проте, періодично, хронологічно це все об'єднані речі, і, зрозуміло, Євромайдан, який призводить до двадцять першого числа листопада, тридцятого до протистояння побиття студентів тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Потім йдуть події, пов'язані з вогнехрещем, і потім, звісно, такий пік – це лютий дві тисячі чотирнадцятого року. Проте, друзі, відразу зауважу, що революція – це термін з пізньої латини, який означає зміни. І от зараз про ці зміни я вам хочу коротко сказати, донести основну суть. Дивіться, якщо ми говоримо про кольорові революції, то Революція Гідності не стала кольоровою революцією. І ви ж пам'ятаєте, спочатку починалося все як кольорова революція. Танці, сцена, майдан, ген, ген, ген. Але потім щось пішло не так. І люди, які організовували оцю Майдан кольорову революцію в дві тисячі тринадцятому році, вони ж постійно говорили про те, що існує якесь число провокаторів. Провокаторів, які зайняли будівлю Київської міської державної адміністрації на Хрещатику в Києві і запустили туди мітингувальників, які зайняли профспілки, провокатори ці, і запустили мітингувальників. І оці от провокатори, вони ж почали будувати оборонні споруди, так, ну, провокатори. Відразу було зрозуміло, що оця от кольорова революція в Україні, лідери якої вже були, в принципі, ну, так, відомі, вони на сцені були весь час, так, але щось існувало таке, що говорило, що ця революція буде іншою. І вона дійсно стала іншою, чому, власне, Революція Гідності не заходить в категорію цих от бархатних або ж, скажімо, кольорових революцій. Тепер, друзі, назву кілька причин, п'ять причин точніше, через які зазвичай відбуваються революції. Але не кольорові, а звичайні. І чому звичайні? Зараз все просто вам стане на свої місця.
Отже, по-перше, це проблема в економічній сфері, яка існує. Оце от реально одна з причин, яка призводить, не одна, але яка є підґрунтям. Проблема в економіці. Друга – це відчудження еліт. Тобто проблема в країні має економічну, але еліти розділяються. І є еліти навколо верхівки, які, зрештою, намагаються призвести до того, щоб інших еліт від, прибрати від, ну, хавчика. Та? От. І відчуджується не те, що еліти від народу, а еліти від еліт. І це створює незадоволення еліт. Одночасно тут я би згадав би, згадав би такого мислителя Парето, який сформулював з приводу цього позиції еліт таку тезу, що насправді для нього революція – це змагання між аристократією і демократією для того, щоб надавати можливість в певні часи запускати в еліти людей з неелітарного прошарку. Тобто така ротація влади, ліфти через достатньо великі зусилля. Але йдемо далі по наших причинах. Отже, економічна ситуація погана, відчудження еліт спосеред своїх еліт. Третій період – це, друзі, моб... революція мобілізації. Так? Революційна мобілізація, коли еліти ображені починають підбурювати, ну не ображені, а відсторонені, починають підбурювати народ, мобілізувати на певну, ну, скажімо, ситуацію напружену. Так? І оце така теж є момент, що, знаєте, все ж таки дійсно в, в руках старих еліт часто потрапляють, ну, в пастку, насправді, звичайний народ. Четвертий пункт, друзі, це ідеологія. Тобто кожна революція починається з того, що, ну, точніше, в ній з'являється в певний момент ідеологізація. Ця ідеологізація може бути як ідеї конкретні, пов'язані, наприклад, з майбутнім. Інколи ця ідеологізація в контексті релігійної діяльності, тобто у нас є, наприклад, події, які перегортають там історію цілих країн через релігійні війни. Так? Ну, або, або ця ідеологізація стосується національного питання. Теж цікаве явище, ми до нього зараз підемо в контексті Російської Федерації. І п'ятий період – це міжнародне товариство, друзі. І оце ключова штука в нашому розумінні Революції Гідності. Або міжнародна спільнота сприймає і підтримує, або робить так, що стає можливим, що якась частина міжнародної спільноти запроваджує інтервенцію, тобто заходить військами.
Отже, друзі, і в чому тепер особливість нашої Революції Гідності? В тому, що це не кольорова революція, а в тому, що це революція, які були відсутні в Європі вже майже на той момент сто років. Це ті архаїчні, древні, жорсткі революції з вісімнадцятого століття, від Французької революції. Тобто ми тут не беремо соціальні ці революції, буржуазні, наукові, зрозуміло, аграрні. Ми беремо ці конкретні явища з кінця вісімнадцятого століття Французької революції, яка зруйнувала Французьку імперію. Потім беремо ті революції, які руйнували імперію за імперією далі, німецьку, австро-угорську, російську. Все це, друзі, насправді, думали, що воно перестало існувати. Але в Україні за всіма ознаками ці, ця революція, як у, Альберт, як у Альберта е, Камю е, твір «Пошесть, чума», е, вона просто прокинулась в Україні. І ми зазнали всіх тих класичних, насправді, ситуацій, які існували під час класичних революцій того минулого століття. Зміна влади, зміна церкви, зміна в територіях, інтервенція міжнародної, люстра, проведення люстрації, тобто те, що зазвичай називається термідор в, в класичних революціях, це тоді, коли спочатку наростає, потім спадає цей от ажіотаж, а потім починаються зачистки. Оце от люстрація, це, по суті, була зачистка, але зачистка тих, на кого можна було віддати, бо люстрація не пройшла. І це теж є та річ. Посилення корупції. І от якраз, якщо ми подивимося на всі складові Революції Гідності, то ми побачимо, що, власне, світ і не знав, як реагувати. І ми самі, того не розуміючи, прожили революцію ту е, стару європейську беззубу, вже криву, але яка ожила тут з неймовірно жорсткими наслідками. Наслідками якої стала втрата території, заміна еліт на контреліти, але які не досягнули своїх насправді якихось там еволюційних розвитку. І от все це призводить до того, що сьогодні у нас є проблеми, наприклад. У нас зміна в церковному плані, у нас зміна в елітах, але еліти прийшли малоякісні. У нас йшли люстраційні процеси, проте корупці... корупціонери знову зайшли назад, повернулися. І от все, все в цьому ключі відбувається відповідно до класичної схеми. Чи можливо, друзі, забути цю революцію? Бо зараз йдуть соціальні соцопитування про те, що люди не пам'ятають молодь. Безперечно, що ці події слід пам'ятати і про них треба говорити. Але Всі історичні дати в Україні от двохтисячних років будуть витіснуті однією датою, яку запам'ятають всі українці. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Початок повномасштабного вторгнення. Чи можлива революція в Росії, чи кольорова, чи от така, от, як про яку я говорив тільки що, жорстку революцію? Кольорова революція в Росії неможлива через владу і відсутність еліт. І класична революція в Росії так само, політична класична революція так само неможлива через відсутність тих, тих самих еліт, про яких тільки що сказав. Нема контреліт, нема кому мобілізувати народ. В Росії, очевидно, революція буде ще більш жорсткою, пов'язаною з розпадом самої Російської Федерації, і вона буде мати ідеологічну складову, яка буде базуватись на національному та релігійному питаннях. Тобто еліти будуть спиратися не на політичні, так, сектори, а на свої конкретні малі діляночки. Еліти чеченського народу, дагестанського народу, тивінського, представники шаманських вірувань в Тиві, чи мусульман, чи інших, скажімо, вірувань, пов'язаних там з індуїзмом. Тобто революція в Росії буде, вона буде пов'язана з розпадом, не така кольор, не буде кольоровою, не буде революція гідності, бо революція гідності під синьо-жовтими прапорами виходила, до речі, не під брендами. Чому вони названі кольоровими революцією? Тому що це люди виходили під певними брендами або кольорами. Ми вийшли під синьо-жовтим прапором. В Росії ж буде зовсім все інакше і ще жорсткіше. Друзі, нагадую, що ви підписуєтесь на цей канал, лайки, коменти, ваші поширення. Дуже дякую за них. Дякую всім, хто допомагає фінансово. І ще раз, друзі, нагадаю, що є зараз унікальна можливість. Відкрився перший інтернет-магазин історичний. Я дам лінк на нього, це його моя дружина відкрила. І там зараз пішла лінійка одягу, пов'язана з княжими знаками. До кожного з предмету дається така от книжечка, де е, повністю описані знаки, які зображені там на футболках, на худі, чашках, там, сумках, щось таке. Друзі, дякую всім вам щиро, хто був присутній. Згадуємо сьогодні Революцію Гідності, бо це величезний етап в історії нашої держави. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. До наступної зустрічі.